І хочу зараз звернутися до наших глядачів. Ви повинні зрозуміти, послуга довіра – це ось такий онлайн-відеоформат сервісу. Надалі ви переходите в чати, спілкуєтесь з нашими менеджерами. У вас у кожного є можливість замовити індивідуальну комплектацію, індивідуальну консультацію від Олександра. Це також все через менеджерів. Я трохи хочу вам сказати про ось цього гетьмана. Незабаром буде огляд, але нещодавно ми виставили світлину, і по кількості ваших вподобайок і зацікавленості ми знімемо огляд. Цей мотоблочок вже замовлений, але саме такий ми зможемо зібрати і для вас. Тому, гетьман, поки очікуй. Я також переглядаю багато оглядів, коли люди підбирають машини. І мені приємно, що ти дивишся одне відео і бачиш, о, і ця мені машина сподобалась, і ця машина сподобалась. Тобто на каналі BULATOCHKA.INFO лише інформація, спілкування і клубність. А придбати, проконсультуватись, отримати знижку я вас приводжу на наших бджолок, на наших менеджерів, які дуже експертні в своїй праці. Доброго дня, шановна мотоблочна спільнота! Сьогодні на каналі дуже цікавий огляд. Огляд під назвою «Мотоблочний мікс». Ну і, звісно, в нашому серіалі «Послуга довіра». Як ви бачите, послуга довіра дуже імпонує нашим підписникам. І нам дуже приємно, особливо мені, тому що я бачу, наскільки зараз ось ця відеопослуга у різних сферах бізнесу допомагає людям. І автомобілі так продають, і трактори, а це все було започатковано на каналі BULATOCHKA.INFO. І дуже приємно, що на наш канал попадають глядачі, потім дивляться, як ми відкрито працюємо. Бувають помилки, вони нам кажуть, що потрібно зробити, щоб покращити роботу. Бувають і гарантійні, і сервісні роботи. Все буває, але все відкрито, тому що ми працюємо, шановні, для вас. І саме сьогодні ось такий вибір мотоблоків для наших підписників. І почну я наш огляд ось такої чарівної отаманші мотоблочок WEIMA 900 М3, який дуже полюбили наші підписники. Це бензиновий ремінний мотоблочок, який в своєму класі не має аналогів. Це мотоблочок, який має за серце двигун 7 кінських сил і мотоблок, який має унікальну КПП 3+1. Ну і в додаток в нього ще встановлений вал відбору потужності. Це Веймочка WM900M3. І саме цей мотоблок дарує або замовляє своєму чоловікові в Донецьку область його дружина Ольга. Ольга, ось хвилинка довіри вашого мотоблока. Відразу показую серійний номер вашого двигуна. Надалі показую серійний номер мотоблочка.
Ось так мотоблок пройшов передпродажну підготовку, залиті моторні мастила, мастила в редуктор. І я хочу вам показати, як він виглядає. Як ви бачите, в комплектації йдуть ось такі резинові колщатка 4х8, шестикутник 24, чавунний редуктор. В комплектації ось кріплення під роторну косарочку, ось такий кенгурятник. Все красиво, все сучасно, все надійно, тому що це веймочка. Ну і зараз саме для вас я ось так стану, покажу, як все буде виглядати. Ось такий мотоблочок. Під лівою рукою стоп двигуна. Ось цим важелем ми натягуємо для того, щоб їхати. Ось оберти. Мотоблочок має можливість регулювання рульової колонки вверх-вниз. І ось так вліво і вправо. Ну, в комплектації йде щіпка і сошник. Зараз я покажу, що йде далі. Саме ось ваша комплектація. Це я поки приберу, тому що ваш чоловічок є підписником нашого каналу. Бонусна карточка, це все буде в кінці. Тобто фреза, лійка, зіп, диски захисту рослин і ножі. Ось так. Це на потім. Ну і зараз, звісно, цікаво і вам, і чоловіку подивитись на свій мотоблочок. Дивіться, мотоблочок, що я роблю? Тисну важель ON. Нейтральна швидкість. Тепер закриваю повітряну заслонку і відкриваю краник. І однією рукою, давайте, ось так, і завів, і прибираю заслонку. Зараз я біля свого мотоблочного міксу. Дивимось. Вмикаю першу. І ось так потихеньку я рухаюсь, дуже слушно веде себе мотоблочок. Коли з'явилась перша зменшена швидкість, дуже стало гарно ним працювати. Зараз я їду назад. Тепер друга, не довключив. Бачите, швидше вже. Ну і давайте третю. Ще швидше. Три швидкості вперед і одна назад. Ставимо на місце. Все працює, все добре, все перевірено. Ну і відразу хочу показати, можна навіть ногою. Так. Нейтралічку. І щоб мотоблочок заглушити, ось так. Ольга, ось мотоблочок для вашого чоловіка. Дякуємо, що обираєте наш сервіс, і дякуємо, що обираєте надійного виробника WEIMA. Ну, а ми потрохи рухаємось далі. Це ось мотоблочок стоїть, який буде відправлятись в Одеську область. Він уже пройшов послугу «Хвилинка довіри», а я його поставив для того, щоб ви мали ось таку змогу онлайн подивитися, які мотоблоки. Це мотоблок 13 кінських сил, WEIMA Deluxe.
Нога дів, 4 швидкості вперед, 2 назад, 12 колищатка. Дуже гарний мотоблочок, є такі ще 16 кінських сил, але це все на сайті і запитуйте у наших менеджерів. Ну а саме зараз хочу вам показати українську гордість і нашу гордість. Це ось такі мотоблоки, це ми назвали Гетьман, це новиночка, за ним приїде місцевий підписник, буде окремий огляд, але я не зміг не показати вам цю красоту, цей гарний, гарний і дуже надійний мотоблочок. Мотор Січ МС-16Е. Це двигун WEIMA потужністю 16 кінських сил. Ну і дуже красивий, але це буде окремий огляд. Ну а зараз я хочу для нашого підписника з Чернігівської області, і для нього також замовляє цей мотоблочок його дружина. Підписника звуть Микола, а замовляє Леся. Микола, ось ваш український отаман, це гетьман, а це отаман. Мотоблок Мотор Січ МС-12ДЕ. За серце встановлений дизельний двигун від виробника WEIMA потужністю 12 кінських сил. Як ви бачите, стоїть ось така теж класна декоративна кришечка. Вона, можливо, буде на деяких стоять, можливо, не буде. Залежить від того, є вони в нас в наявності або немає. Але, як я всім кажу, навіть в маленьких дрібницях ось така українська чарівність мотоблока. Надійність – це також мотоблоки Мотор Січ, це головне. Ну і йде зіп, йдуть також тут подаруночки. Це все я розповім потім. Мотоблочок є. Надалі ви замовляєте собі активну фрезу від нашого партнеру компанії «Агромарка». Ми її під'єднаємо, покажемо, що все працює. Було прохання показати. Далі йде зчіпний пристрій і йде оборотний плуг, який йде вже з передплужниками. Нагадую, цей плуг універсальний, його можна застосовувати із мотоблоками з водяним охолодженням. Ну і ось такий оригінальний загортач, подвійний загортач від виробника Мотор Січ ОН-3. Ось так він виглядає. Все це в вашому замовленні. Зараз за хвилинкою довіри я вам тестую мотоблочок. Мотоблочок пройшов передпродажну підготовку. Я проїду зараз на ньому і під'єднаємо обов'язково навісне обладнання, щоб ми були впевнені, що воно поїхало до вас. І хочу зараз звернутися до наших глядачів. Ви повинні зрозуміти, послуга довіра – це ось такий онлайн-відеоформат сервісу. Надалі ви переходите в чати, спілкуєтесь з нашими менеджерами. У вас у кожного є можливість замовити індивідуальну комплектацію, індивідуальну консультацію від Олександра. Це також все через менеджерів. Тобто на нашому каналі ми спілкуємось, ви нам задаєте питання, можливо, ви хочете щось новеньке побачити. Хтось говорить знову огляди про мотоблоки, але ви повинні зрозуміти, що кожен огляд – це окрема життєва історія кожної людини. І саме ці огляди надають вам можливість обирати собі мотоблочок. Я також переглядаю багато оглядів, коли люди підбирають машини І мені приємно, що ти дивишся одне відео і бачиш, о, і ця мені машина сподобалась, і ця машина сподобалась. Тобто на каналі BULATOCHKA.INFO лише інформація, спілкування і клубність. А придбати, проконсультуватись, отримати знижку я вас приводжу на наших бджолок, на наших менеджерів, які дуже експертні в своїй праці. Ну, я зараз починаю вам показувати мотоблочок. Приберу навісне обладнання. Дуже приємно розуміти, що ти тримаєш в руках мотоблок від українського виробника Мотор Січ. Це дійсно такий, важенький мотоблочок, але за своїми характеристиками йому немає також рівних. Так, прибираю поки це у бік. Так, дивіться, нейтральна швидкість. Дизельний мотоблочок запускається на максимальних обертах. Стоп двигуна вниз. Микола, дивіться, що я роблю. Тобто тут є така функція, тобто ви на швидкості не заведете, але все одно нейтральна швидкість, стоп двигуна вниз, оберти максимум. Підходжу до двигуна. Обов'язково перед запуском, і це бажано робити, коли мотоблок постояв, декілька разів прокачали, верхня мертва точка. Дивіться, опускаємо декомпресор. І, шановні, Мотор Січ з двигуном WEIMA. Ось так співає отаман. Ну що, вижимаю швидкість. Перша зменшена. І їду вперед. Бачите, як все гарно, тихенько рухається, працюють диференціал. Назад. Зараз на цьому місці я спробую розвернутись. Так. Бачите, що таке? Ось завдяки диференціалу і бортовим редукторам таке можливо. Ну, давайте збільшено перевірю. Додам. Ух. Потужність. Ух. На жаль, нема місця розігнатись, але... Так. Назад. І зараз я перевірю блокування.
Так, вижимаю зчеплення, ставлю першу, блокую колеса. І дивіться, для того, щоб мотоблочок зупинити і заглушити двигун, ось так. Ну і зараз, Микола, під'єднаємо активну фрезу, під'єднаємо плуг, покажемо, що все становиться. Ну і далі, чекайте, буде ще цікавий, цікавий анонс і обов'язково подаруночки. Дивимося. Ну і, шановні наші глядачі, шановний Микола, дивіться, ми під'єднали активну фрезу від виробника «Агромарка». Зараз я мотоблочок заведу. Будь ласка, подивіться, як я це все буду зараз робити. Для вас це буде важливо. Ну і це саме зробіть і ви. Дивіться, вона під'єднана. Вижимаю стоп двигуна, додаю обертів, вижимаю декомпресор, нейтралка обов'язково. Запустив. Дивіться, фреза не крутиться. Що я роблю? Вижимаю зчеплення, вмикаю вал відбору потужності і потроху починаю відпускати. Ну і ось так. Ось так вона обертається. Для того, щоб її виключити, вижав зчеплення, вимикаю вал відбору потужності. Ну і все. Для того, щоб мотоблочок зупинити, ось так. Знімаємо фрезу, одягаємо оборотний плуг. Ну і зараз після активної фрези ми під'єднали оборотний плуг, поставили його в транспортировочному положенні. Головне, що ми переміряли, щоб становилась пешка, все становиться, все добре. Ну а далі це вже досвід. Будь ласка, працюйте, робіть оранку, люди працюють, все добре. І дивимось далі. Ну і звісно, шановні глядачі, в кінці я трохи хочу вам сказати про ось цього гетьмана. Незабаром буде огляд, але нещодавно ми виставили світлину, і по кількості ваших вподобайок і зацікавленості ми знімемо огляд. Цей мотоблочок вже замовлений, але саме такий ми зможемо зібрати і для вас. Тому, гетьман, поки очікуй. А, шановні, так як наші сьогодні замовники є нашими підписниками, ми дбаємо про кожного підписника. І ось сьогодні для Миколи обов'язковим є бонусна картка, картка клубності, картка лояльності, картка, через яку можна накопичувати бали, списувати бали на навісне обладнання, на інструмент, на садовий інструмент або на логістику. І від локації «Мій інструмент» від себе особисто я дарую ось такі перчаточки для того, щоб ще міцніше тримати свого отамана. Так, це, Микола, для вас.
Далі йдемо. Тут, мабуть, також є, тому що це підписничок. Да, для підписника з Одещини обов'язково перчаточки, обов'язково бонусна картка. Ну і далі для Ольги, так як Ольга дарує своєму чоловіку, також підписнику, точніше, він є нашим підписником, а Ольга замовляє для нього. Ось для вас бонусна картка і ось для вас перчаточки. Шановні, дякуємо, що обираєте наш сервіс. Мені цікаво від вас в зворотньому зв'язку, хто отримав за такою послугою собі техніку. Будь ласка, пару слів. Це буде і нам приємно, тому що ми працюємо, шановні, для вас. А також це буде приємно, так як Булаточка завжди поруч, для майбутніх наших глядачів і підписників. Ну і обов'язково дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість ось такі знімати чудові огляди на українській мові, український контент forever. Дякую, що дивитесь наш канал. Обов'язково підпишіться, обов'язково поставте вподобайку і прокоментуйте. До наступних оглядів.